Та сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами разом читаю Святе Письмо та разом з вами ми його і обмірковуємо. Сьогодні ми продовжуємо читати такі заключні уривки в Євангелії від Матфея, і сьогодні це 23 глава, фрагмент звідти. В принципі, це продовження того, що ми читали з вами вчора і позавчора. І я думаю, що якщо ви вчора були присутні на ефірі, то, звісно ж, зразу і згадаєте коронну фразу Ісуса Христа, яку Він як вирок виголошує фарисеям і книжникам. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророків і прикрашаєте пам'ятники праведників і говорите: якби ми жили в дні отців наших, то не були би спільниками їхніми у крові пророків». І це дійсно було так, що фарисеї і книжники, взагалі іудеї, часів Ісуса Христа дуже цінили своє, насліддя, свою якби віру і тих пророків, які походили з їхнього народу. І дійсно була певна шана, і будували склепи, будували гробниці для пророків і шанування. Але Христос в даному випадку приводить цей приклад саме для того, щоб показати цим фарисеям, наскільки вони далекі зовнішньо, вони нібито шанують, але наскільки вони подібні до тих іудеїв, від яких вони нібито хочуть відхреститися, умовно так кажучи. Яким чином? Адже вони говорять, що якби ми жили в ті часи, тобто в часи книг царств, наприклад, починаючи там з царя Саула, потім Давида, Соломона, і пішло далі, пішло розділення царств, і далі, і далі, і далі. І от коли в певні моменти пророків гнали і неодноразово вбивали, саме іудеї, саме єврейський народ, вірніше, тому що іудеї і ізраїльтяни, як ми знаємо, це дещо такі суміжні поняття, але все ж таки різні, тому що іудеї це є 12 колін Ізраїлевих, так от 10 колін це Ізраїльське царство склало, а Іудейське царство це була коліно Іуди і Веніаміна, якщо я не помиляюсь. От, два всього лиш коліна. Так от, а всі вони разом євреї. Так от, і в одному царстві, і в другому пророків гнали, тому що пророки возвіщали волю Божу і викривали нечестиве життя євреїв в тому, що вони поклоняються іншим богам, приносять інші жертви, що вони зраджують своєму Богові. Звісно, це не подобало. В першу чергу викривались царі, тому що вони вносили безбожне язичництво і в життя звичайних євреїв. Вони запроваджували, будували храми, капища, возвишення, дубрави і приносили в жертву Молоху дітей навіть, тобто повністю переймали не тільки зовнішні якісь там атрибутику язичницької релігії, а й повністю світогляд і віросповідання, грубо кажучи. І от фарисеї, звісно, казали, от якби ми то тоді жили, ми ж зараз, адже дійсно фарисеї часів Христа, вони вже поклонялися єдиному Богові, жертвоприношень іншим богам не було, тобто з язичництвом як таким було покінчено раз і назавжди. І от по суті, і після Христа іудеї досі залишаються монотеїстичною релігією. Інших поклонінь немає іншим богам, вони не є язичниками. Проте Христос вказує, приводячи цей приклад, він підводить до того, що не бути язичником це ще не означає бути праведником і бути достойним увійти в Царство Боже. І от на репліку фарисеїв, що якби ми жили в ті часи, коли наші предки поклонялися язичницьким богам і вбивали пророків, то ми би так не вчинили. І от Христос коментує їхнє ствердження. <clears throat> Таким чином, ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбили пророків. Доповніть же міру отців ваших. По суті, він говорить, ви є нащадками, і ви такі самі. Так, ви відкрито не поклоняєтесь, не відкрито, ви не поклоняєтесь іншим богам, але ви точно так же будете гнати пророків і вбивати. І далі про це Христос говоритиме. Цікаво, що ми бачимо, що ті ж самі іудеї не змогли звільнити Іоанна Хрестителя. Пророк Божий, люди знали, але по суті частина іудеїв приєдналася до того своїм мовчанням і згодою з діями Ірода до того, що Іоанна Хрестителя ув'язнили, його стратили. От. І це ж буде стосуватися і Ісуса Христа. Адже для багатьох він був теж пророком, і його Одне з його служінь це було пророче царство, ну, тобто месіанське служіння, воно включає в себе і пророче, і священницьке служіння. Так от, як пророка Христа теж будуть гнати, і от про це й говорить Господь, що доповніть же міру отців ваших, адже ви мене ненавидите і хочете погубити. Ви нічим не відрізняєтесь від тих своїх пращурів, від яких ви, по суті, хочете, ну, зректися, що ви краще за них, а насправді ні. Змії, поріддя єхиднове, як втечете ви від присуду в геєну? Тобто Господь, по суті, виголошує вирок, хто вони і чого вони достойні. І каже, ви не втечете. Та тому ось я посилаю до вас пророків, і мудреців, і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бичувати в синагогах ваших і гнати від міста до міста. І це Господь говорить, в принципі, ми бачимо, читаємо, що я посилаю до вас пророків. Можна, в принципі, якби так як Господь поза часом, то посилаю, можна розцінювати, що посилав, тому що він поза часом. Тобто посилав і пророків, і мудреців, і книжників. Книжників в даному випадку не в негативному значенні, а книжники, як ті, хто знають, дійсно знають закон Божий і розуміють його. По суті, книжники в часи царств, пророчі школи, це були школи книжників, де дійсно в першу чергу вивчали закон Божий, заповіді Божі і Святе Письмо. Це була одна з найголовніших таких, ну, напрямків. І <clears throat> про що я хотів ще сказати? Тобто, що Господь говорить нібито якби про минулі речі, що Він посилав дійсно і мудреців, і пророків, і іудеї їх гнали, євреї їх гнали і вбивали, і якби, ну, умовно кажучи, розпинали. Але я вам скажу, що ці слова ми все ж таки можемо, ну, напевно, вірогідніше треба сприймати як про майбутнє. Ось я посилаю. Тобто Господь, знову ж таки, той же Іоанн Хреститель. Але ми знаємо, ну, як пророк, але ми знаємо, що в ранній церкві були різні дари Духа Святого. Всім нам дуже такий найвідоміший дар – це говоріння на інших мовах. Але крім цього були дар пророчий, дар управління, дар громадою, да, новоствореною християнською громадою, дар повчати, тлумачити, дар говорити на інших мовах і дар роз'яснювати, про що говорили, перекладати, грубо кажучи. От, тобто ці дари були, і пророчі, дар мудреців і книжників. І по суті, так воно, про що Христос і каже, що в ранньохристиянській общині ці були присутні такі люди. Але так воно і сталося, що їх християн хапали, а звісно, брали, якби, заарештовували тих християн, які схоплювали, вірніше, не так заарештовували, схоплювали саме тих християн, які були, ну, відігравали ключові ролі в християнській общині. І тому дійсно тих же пророків брали, гнали, бичували в синагогах і виганяли з міст, і гналися за ними. І ми це можемо дуже яскраво побачити з книги Діянь і з, по суті, життя самого апостола Павла. Як він гнав християн, так і потім і його гнали. Тобто те, про що говорить Христос, ось уже мало стати ось-ось, грубо кажучи, з дня на день, ну так, образно кажучи, з дня на день, після його Вознесіння почнеться. А вірніше, якщо сказати, то після Дня П'ятидесятниці. От. І ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бичувати в синагогах ваших і гнати від міста до міста. Можливо, навіть тут уб'єте і розіпнете, Господь говорить і про себе. От. Але ми знаємо, що розпинали і апостолів, і мучеництвом багато християн постраждало. І не тільки від язичників, а в тому числі і від іудеїв. Тож упаде на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові Авеля праведного до крові Захарії, сина Варахіїного, якого ви вбили між храмом і жертовником. Тобто Христос говорить, що ви відповісте за всю ту кров, яку ви пролили. І в даному випадку Христос окреслює певні межі історичні. Ну, звісно, нам зрозуміло, ну, якби тут без питань, про якого Авеля, тобто про сина Адама і Єви, якого вбив Каїн, говориться. Тобто перша кров, яка була пролита, от з тих пір і починається. Про якого Захарію йде мова? Тлумачі Святого Письма, вони розділяються в цьому питанні, і є декілька таких теорій. Для нас з вами Біблія має, вірніше, чим відрізняється Біблія християнська від Старий Завіт, яким користуються християни, від іудейського. У іудеїв книга, остання книга, друга Параліпоменон. Закінчується їхня Біблія. А в нашому варіанті, якщо беремо, то ще й книги Макавеїв є. От. Входить теж. Так от, в другій книзі Параліпоменон говориться про дійсно Захарію, який був вбитий дійсно між храмом і жертовником. Правда, є одна така розбіжність, де це про пророка Захарію, якщо я не помиляюсь, говориться, де говориться, що він син Іодая, а тут сказано син Варахійного. Як це узгодити? І от є певні теорії. Перше, те, що син Захарії, син Варахійного, ну, перша найтака простіша, що це описка євангеліста, що він не того назвав. Інше те, що батько Захарій мав два імені – Варахій і Іодай. Тобто тоді в Біблії сказано син Іодая, а євангеліст відтворив друге ім'я. Чогось роз'єднало. Ще одна є теорія того, що, можливо, це взагалі мова йде про Захарію, батька Іоанна Хрестителя, але ця теорія це просто, що це є більш, ну, такий більше підгін фактів, ну, імен. Тобто там Захарія, тут Захарія, батько Іоанна Хреститель, то це значить про нього. Хоча, не хоча, а і все ж таки, це скоріше дійсно про того Захарія, про якого написано в книзі Параліпоменон. Саме в тому, що Господь вказує рамки, першу книгу Біблії і, ну, Старого Завіту, скажімо так. Для нас це Старий Завіт, для іудеїв ні, просто Біблії. І останню книгу, другу книгу Параліпоменон. Тобто вся історія людства, а саме особливо іудейського народу, єврейського народу, пронизана тим, що вони вбивали посланців Божих. От. Тому все ж таки я більше, наприклад, я схиляюсь до тої думки, що, можливо, все-таки того Захарії батька було дійсно два імені. Варахій, так, або Іодай, як сказано в Біблії. От. Амінь кажу вам, що все це прийде на покоління це. Тобто, що на іудеїв, іудеї за це заплатять. І далі Христос, по суті, в цій всій репліці Христос от перечисляє, яке горе, які вони є, ці фарисеї з книжниками, переходить до того, що вам горе, і що ви будете за це відповідати. Але далі наступне, от те, що ми зараз зачитаємо, це такий, знаєте, якщо попередні слова сприймаються як суровий такий, суровий вирок Христа, то наступні слова це не суворий вирок, а плач батька, або навіть не плач, а скорбота батька, який розуміє, що його дитина йде до загибелі, сама обирає цей шлях. І от давайте зачитаємо. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не схотіли. Дійсно, сповнений болі і таких скорботи, печалі, журби слова Ісуса Христа щодо Єрусалима. Адже це була столиця, це було його, дітище, народ. Єрусалим тут уособлення єврейського народу. І ми, знову ж таки, якщо беремо до уваги от слова і Ісуса Христа, якби який натякає і має на увазі всю історію іудейського народу, єврейського народу, так вірніше буде казати, всю історію Ізраїлю, то дійсно ми бачимо, що скільки раз Ізраїль зраджував Богові, і як тільки вони каялись, Господь їх знов збирав, знов опікався ними, знов намагався їх привести до себе і до, як до чогось путнього, відвернути їх від зла. І кожного разу, коли Ізраїль зустрічав тих, через кого Господь це хотів очищення зробити, вони гнали тих людей і вбивали. От. І Христос, його серце переповнює біль, тому що Господь є Господь усіх народів. І всі народи для нього цінні. І підтвердженням цьому є навіть книга пророка Іони. Так, саме того, який 3 дня перебував в киті Іони. Він був посланий до Ніневії, столиці Сірії, для того, щоб сирійці покаялися. А пророк не хотів, тому що він знав, що ці сирійці прийдуть і потім знищать Ізраїль, Ізраїльське царство. І він не розумів, чому Господь не хоче, так би мовити, спосіб воювати у сирійців був дуже жорстокий. Вони вирізували, винищували цілі, цілі народи, племена. І вони були дійсно набагато нечестивіші за Іудей, за Ізраїль. І тим не менше Господь посилає їх, щоб ніневійці покаялися. І Іона пророк задавав Господу питання, а чому? Чому так? Але перед тим, як він це задав, Господь, якщо ви пам'ятаєте, там був такий випадок, що Іона заснув, я там детально вже не пам'ятаю, що з гарбуза виросла рослина величезна за ніч, і коли він прокинувся, ця рослинка листям своїм покривала його, робила тінь, щоб йому не гаряче було, не спекотно було, щоб була хоч якась тінь. І він дивився, чи ніневійці покаються, чи ні. І за день ця рослинка під кінець дня засохла. І Іона пророк питає Господа, а чому він милує таких нечестивих сирійців? А він каже тобі... І з іншої сторони, пророк Іона дуже засмутився, що от рослина всього лиш день пробула і зав'яла. І Господь йому відповідає: ти піклуєшся про рослину, яку ти не сіяв, не зрощував, не поливав, яка тобі зробила, була тінню, але то, як думаєш, мені жалко того народу, який я створив, тих людей, які є моїм вінцем мого творіння, і ті ж ніневійці так само. От. І от ця така паралель, знаєте, надихнула мене, що тут Христос теж, він любить свій народ, як і інші народи, але оцей маленький кочовий народ, плем'я, він його особливо оберігає. І що цікаво, як от і апостол Павло каже, що сила Божа в немочі звершується, так дійсно це відбувалося і на тлі, не на тлі, на прикладі єврейського народу. Невеличкий, слабий народ, оточений великими царствами. То Єгипет зі своїми фараонами, велична цивілізація, то потім Сирійське, Асирійське, Вавилонське царство, цілі імперії, Римська імперія. А маленький народ, який зберігав, на долю якого було покладено відповідальність зберегти віру в єдиного Бога, істинну віру, і зустріти Месію, який прийде спасти як цей народ, так і весь світ, вони відвернулися. Всіх, кого до них Господь посилав, вони вбивали. І не зупинилися навіть перед самим тим, кого вони мали розпізнати. На відміну від інших народів, на них лежала, на євреях була відповідальність зустріти Месію. А особливо на їхніх поводирях, це книжниках, фарисеях. Але не розпізнали. От.
Так, де це я зупинився? Ось, і далі Господь остаточний свій вирок говорить. Ось лишається ваш дім ваш пустий. Кажу бо вам, не побачите мене віднині, доки не скажете, благословений, хто гряде в ім'я Господнє. Тобто Господь говорить, не знаю, що це робиться з інтернетом, уже і Wi-Fi, і мобільний. Перепрошую за технічну такі паузи. І от Христос говорить, що залишається дім тим, що вони відреклися від Месії, не тим, що вони не знали, не почули, а тим, що вони цілеспрямовано не захотіли Христа почути, не захотіли йому відкрити свої двері своєї душі. Це говорить про те, що зло, злий намір, зло воно відбувається з наміром. Вони чули Христа, бачили Христа, ну, найголовніше, чули, що Він проповідує, але цілеспрямовано були проти Нього, відкинули Його слова, зреклися Месії, якого мали б зустріти і <laughs> якому мали вклонитися. І таким чином вони втратили ті відносини, які у них були з Богом, той завіт. І наступний богообраний, скажімо так, наступний народ, з яким Господь уклав свій договір, заповіт новий, це були християни. Якщо раніше це було плем'я по крові, то тепер це стало плем'я по духу. Народ, який єдиний в дусі, а не по крові. От. Такі міркування на сьогоднішнє Євангеліє. Дивлюся, у нас сьогодні пізня година, тому і глядачів небагато, і питань нема, дописів в чаті. Тому будемо закінчувати. Я бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє вас та оберігає мирної та тихої ночі. Молімося за наших захисників і також за невинно убієнних наших співгромадян, яких уже черговий день в різних містах вбивають, знищують рашистські ракети. Якось останнім часом дуже болісні події відбуваються. На цьому це все. Божого благословення і до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Хочу теж сказати, сьогоднішній євангельський ранок був, бачите, буквально опублікований вечором, тому що В налаштуваннях стояло завтрашнє число, він був впевнений, що сьогодні воно вранці з'явиться, тому, побачивши, що його нема, одразу його опублікував. Ну, може, незадовго до ефіру, це якраз під час підготовки. Ну все, будемо закінчувати. До побачення, до зустрічі завтра.